Проектуючи кімнату для тендітної дівчинки, ми повинні подбати про те, щоб наша героїня перебувала у найкращих кімнатних умовах. Насамперед, їй має бути тепло і комфортно в її новій спальні. Саме тому ми знову покликали на допомогу наших постійних партнерів з компанії REHAU. Завдяки гладкій поверхні та елегантним скосам п'ятнадцять градусів вікна з профільної системи REHAU Euro Design шістдесят прикрасять будь-яке житло. Два контури ущільнення затримують повітряний потік, а також доступ пилу та вологи ззовні та створюють приємний клімат у помешканні. Профільна система REHAU Euro Design шістдесят – це трикамерна профільна система, яка має конструктивну глибину шістдесят міліметрів і пропонує віконні рішення, де якість та економічність є пріоритетними. Крім того, ця профільна система відповідає всім вимогам нових норм із теплозбереження. Також двокамерний склопакет товщиною тридцять два міліметри з енергозберігаючим склом допоможе забезпечити високу тепло- і звукоізоляцію. І, звичайно, підвіконня і відлив REHAU забезпечать функціональність змонтованого вікна.